Добрий день, друзі! Це Познань. Шаровий фонтан на Лазарському ринку. Сьогодні чотирнадцяте жовтня. Października, як кажуть у Польщі. Цей фонтан улітку давав дуже гарну веселку. Маленькі бризги летіли на тіло. Так було приємно, коли навкруги спека. А сьогодні, завтра, мабуть, він останній час, останні години у цьому році радує нас своєю красою. Його відключать. І будемо чекати знову весни, сонця і знову праці цього чудового фонтану. Хай наше життя українців знову стане щасливим, веселим, без війни, з перемогою, що ми повернулись додому і зробили такі фонтани для душі. Вода шумить, думки гарні, і подивіться, яке небо. В повітрі вже трохи пахне снігом. Мабуть, буде сніг. Холодне повітря, зимове. Бувайте щасливі!